Доброго дня всім добрим людям. І так, в павутині точиться багато там в чергове рішення. Сьомий апеляційний адміністративний суд шістнадцятого квітня двадцять п'ятого року в справі номер п'ятсот шістдесят дріб вісімдесят чотири шістдесят п'ять дріб двадцять чотири визнав протиправним дії Т Ц К, тобто ще одну людину запакували без медогляду, без будь-якого повідомлення про те, що йому потрібно пройти медогляд, пройти всі процедури перед тим, як попасти на війну. І таким чином, визнавши дії Т Ц К протиправними, апеляційний суд відмовив в звільненні людини від військової служби. Ну, на превеликий жаль, ця правова позиція на сьогоднішній день вкорінюється, оскільки Верховний суд е, е, написав, що неможливо звільнити такого мобілізованого з огляду на позицію Верховного суду щодо наслідків незаконної мобілізації. Ну і нагадаю, що Верховний суд у постанові від п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року у справі номер сто шістдесят дріб двадцять п'ять дев'яносто два дріб двадцять три е, є висловив свою позицію щодо незворотності незаконної мобілізації. Я говорив про те, що е, ці дві проблеми полягають в тому, що Верховний суд створив квазінорму, оскільки квазінорма е, передбачає е, розрив причинно-наслідкового зв'язку, і як правники люблять там дуже часто говорити про те, що в даному випадку не діють плоди отруєного дерева. Ну і е, ці дві, е, два негативні наслідки. Е, перший негативний наслідок: будь-яку людину сьогодні можна без проходження В Л К, без будь-яких повісток, е, без е, будь-чого е, свавільно запакувати в, е, з Т Ц К, кинути вже в автобус, і фактично в автобусі, рівно коли людина там направляється до військової частини, вона вже вважається зовсім іншим і непідлеглим Т Ц К. Тобто на сьогоднішній день будь-яку людину таким чином кидають, і вона вже, виходить, що вона вже призвана на військову службу. Ну, на превеликий жаль, це буде дедалі частіше. Ці рішення судів будуть плодитися, оскільки квазінорма утворена і вона живе, вона буде дедалі частіше появлятися в рішеннях суду, і, на превеликий жаль, це все діє. І друге, що оминають суди в даному випадку, а це то, що я звертав Неодноразово увагу, що в дифузному праві є таке поняття, як належний спосіб захисту. Ні Верховний суд, ні Сьомий апеляційний адміністративний суд не зазначили в своєму рішенні, яким же ж має бути належним спосіб захисту цього порушеного права. Тобто суди визнають свавільність, суди визнають незворотність незаконної мобілізації, но шляхом замовчування не говорять про те, яким має бути належний спосіб. Так от, спосіб відновлення порушеного права має бути ефективним і таким, що виключає подальші протиправні рішення, дії чи бездіяльність суб'єкта владних повноважень, а у випадку невиконання або неналежного виконання рішення не виникала б необхідність повторного звернення до суду. Так от, на сьогоднішній день Верховний суд, творячи цю квазінорму і уникаючи зазначення, яким буде належний спосіб порушена справа, породив, що у нас чергове звернення людини до суду, оскільки одночасно з цим рішенням суд мав би визначитися з відшкодуванням моральної шкоди. Деякі правники зі мною не погоджуються, одначе на сьогоднішній день іншого діючим законодавством держави Україна не передбачено, і таким належним способом захисту є одночасне стягнення моральної шкоди за свавільні і незаконні рішення Т Ц К, які виразилися в тому, що людину без жодних правових підстав взяли і закинули в бусик квадрокоптером, ну, чи в автобус квадрокоптером, це вже ролі не грає. Оскільки право відновити вже неможливо, між військовою частиною і Т Ц К немає прямого зв'язку, і є це, що вони розривають причинно-наслідковий зв'язок незаконності мобілізації, вона є незворотньою. Так от, належним способом захисту після цього є ще одне подання до суду, це стягнення моральної і майнової шкоди, яку завдали. Це майнова шкода може бути виражатися в тому, що людині поцарапали телефон, ну, там, побили її, треба було лікуватися на лікарства, можливо, там їй порвали одяг або, скажімо так, чи стоптали її взуття, розірвали. Ну, воно, це таких випадків не так уже доволі багато. А от щодо стягнення моральної шкоди, то є належна правова підстава, а саме частина перша статті двадцять третьої Цивільного кодексу України, яка говорить про те, що в разі порушення права суд зобов'язаний забезпечити належне відшкодування. І отут приходимо до того, що Це відшкодування має бути разовим, оскільки мобілізація незаконно відбулася разово. Тобто це не є триваюче правопорушення, і суд зобов'язаний відшкодувати моральну шкоду за це порушення права. І таким чином на сьогоднішній день є всі правові підстави і потрібно цим керуватися. Позиція Верховного суду, сьомого апеляційного адміністративного, які замовчують, які не говорять про те, що виходячи з принципу верховенства права і правової визначеності, це є належний спосіб захисту. Таким чином вони уникають відповідальності держави за незаконні дії своїх чиновників. І в нас є на сьогоднішній день п'ятдесят шоста стаття Конституції України, яка доволі чітко пише про те, що людина має право на стягнення цієї моральної шкоди. Безперечним є те, що ця квазінорма буде надалі вкорінюватися, ніхто не буде розбиратися з нею по суті, і таким чином, на превеликий жаль, це розв'язало руки сваволі працівників Т Ц К і С П, які на сьогоднішній день будуть дедалі частіше, ми будемо бачити такі рішення суду, дедалі частіше будуть користуватися тим, що силою трьох, чотирьох чи п'яти осіб будуть людей закидувати квадрокоптером. І таким чином свавілля держави буде дедалі продовжуватися і буде дедалі більшим. Тому належний спосіб захисту я сказав, користуйтесь ним. І я думаю, що всі адвокати, правники повинні довести до своїх підзахисних, підлеглих там і так далі цей належний правовий спосіб захисту. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.